Взяв у людей бочку, думав полить город. Ну, поїхав, набрав бочечку водички і їхав додому. І воно бухнуло.
За двадцять метрів від Миколи Матяша з Тростяника Височанської громади, що на Борзнянщині, прилетіла російська залізяка. Їхав трактором за селом. Від вибухової хвилі в кабіні посипалося скло. Зараз чоловік лікується в травматологічному відділенні Ніжинської лікарні. Швидка привезла двадцять сьомого травня з вибухово-мінною травмою.
З кабіни я не вилетів, я виліз уже сам своїми силами.
Подзвонив зятю і на сто два о двадцятій двадцять шість, називає точний час.
Рана була, я бачу, що кров іде і треба щось робити.
Тримався, намагався бути при свідомості, доки медики не приїхали. Олександр Костирко, завідувач відділенням, стан пацієнта коментує так.
Загальний стан розцінюється як середньої ступені тяжкості. У нього наявний відкритий перелом нижньої кінцівки. Він прооперований в перший же день.
Вісник Ч. А що ж іще?